Скажи чесно, ти колись відчував, що робиш все правильно, вкладаєш свій час, енергію, сили, а результату все немає і немає. І ти починаєш себе питати, чи взагалі воно варте того, чи воно працює, чи я просто марно витрачаю свій час. Чесно кажучи, я теж там був, і не один раз. І знаєш, напевно, кожен такий момент, він був як перевірка на міцність, тест, я не знаю. Сьогодні я хочу розповісти тобі про те, як я проходив через ці періоди і боровся. Без прикрас, з провалами, з сумнівами і з моментами, коли мені хотілося кинути абсолютно все. Навіть іноді втекти. Бо я знаю, що, можливо, зараз ти в такому стані, і тобі потрібна ця відверта розмова. Моя перша точка зламу. Знаєте, я не хочу бути тим, хто починає зі слів «Це сталося одного загадкового вечора, коли луна була в третьому Сатурні після Юпітера, і я побачив, як падає зірка. І я зрозумів, що ніхрена я не зрозумів». Так от, я хочу розповісти історію, яка сталася зовсім нещодавно, це з липня до середини серпня. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Давид, і я не суперкоуч, який продає непрацюючий продукт. Я в першу чергу людина, яка вперше народилася на цій землі. І я зараз працюю над собою, ділячись своїми емоціями, поразками без прикрас. Так от, повертаючись до моєї історії, з початку липня мені здалося, що я досяг тієї самої точки піку, про яку мріяв з лютого. Моє відео залетіло на чотириста тисяч, потім моє відео залетіло на сімсот вісімдесят тисяч і все. Я в цей момент відчув, що я можу абсолютно все, а мене будуть дивитися, я цікавий, я <laughs> продуктивний і, напевно, я впав в якусь таку ейфорію. То кажуть, не тут то було. На мене підписувалося по п'ятсот, сімсот людей. І знаєте, коли а, ти лягаєш спати, у тебе ввечері ще двісті підписників, а зранку в тебе вже дві з половиною тисячі підписників в Тіктоці. І, чесно кажучи, мене просто понесло. Я елементарно перестав дотримуватися своєї рутини, коли я зранку встаю, записую два-три відео а, наперед, і потім їх передивляюся, монтую. Я перестав це робити. Звісно, мої алгоритми почали збиватися після того затища, коли я нічого не викладав. І наступні відео вже не залітали так, як залетіли ті. Після того цілий місяць я лежав вдома, дивився в стелю і думав, чи це взагалі моє, чи варто мені продовжувати цим займатися. І саме в цей момент я зрозумів, що моя точка зламу помахала мені і сказала: «Привіт, я знову з тобою», як на самому початку, коли я тільки починав вести а, свої соціальні мережі. Я думаю, що у багатьох одразу виникає питання, чому ми здаємося, а не працюємо отак от двадцять чотири на сім в ейфорії, в потоці і в цій енергії. І знаєте, моя така буде неочевидна відповідь, що більшість думає, що якщо вони взяли перерву, вони здалися. Але це насправді не так. У мене одразу виникає питання, скільки разів а, ти намагався щось зробити, У тебе не виходило, і ти просто кидав цю справу п'ять, шість, сім, вісім, скільки разів. Це абсолютно нормальне явище, коли тобі потрібно трошки відпочити від процесу, від зйомок або а, від тої справи, на яку ти зараз націлений. Ти не можеш в ній жити двадцять чотири на сім і не виснажуватися. І ось, в принципі, у мене випливають п'ять пояснень а, стосовно того, що чому ми зупиняємося, як не здаватися. І перше, це ми постійно порівнюємо себе з іншими. Напевно, моя улюблена тема – це соціальні мережі, і м- це більше не про сміх, не про те, щоб погортати рілси. Це про пастку, реальну пастку. Згадайте просто той момент, коли ви казали там товаришу, що ви йому зараз відповісте, заходили в TikTok, починали оце от скролити або рілси, і ви просто пропадали на тридцять хвилин, двадцять, сорок або взагалі весь день. А коли ти бачиш чужий успіх, яскраву картинку, лайки, підписки, коментарі, а, і твій мозок одразу задає питання, чому він може, а я не можу. Тут зазвичай виникають думки на кшталт: він цікавіший, в нього цікаве життя, в нього є ресурси, в нього є гроші, але це неправда. В цей момент ти просто не бачиш, що відбувається за кадром. Сльози, нещастя, поразки, думки, викладати чи не викладати це відео. І якщо ми проскролимо оцих от блогерів до самого початку, то ми, в принципі, побачимо себе. Бо на самому початку свого блогу вони теж задавалися цими питаннями. Що я хочу, що буде цікаво, викладати, не викладати. Пояснення, яке посідає друге місце, це ми хочемо миттєвих результатів. В принципі, це зрозуміло, бо ми зараз живемо в такому світі, що зайшов туди, натиснув, замовив, воно завтра в тебе є. Також в магазині прийшов, купив, з'їв і все. Ти, в принципі, задоволений, і мозок такий: вау, я отримав те, що я хотів. Коли ти починаєш а, нову справу, в перші дні ти відчуваєш ейфорію. Це драйв, а, кожен момент, а, ти в кожному моменті, в принципі, шукаєш оцю от мотивацію йти далі. Але проходить декілька тижнів, ти не бачиш результату і все. Наш мозок починає втрачати ресурси і починає думати, що ця дія неефективна. Бо а, коли ти прийшов, купив шоколадку, з'їв її, то автоматично мозок вже задоволений. А коли проходять декілька тижнів і немає результату, то у нього одразу виникають питання. Навіщо це тобі? Можливо, це не твоє, можливо, це замінити. І автоматично це нас переключає на наступний третій пункт – втрачання енергії та фокусу на певну Напевне завдання, яке ми собі поставили. Це ті самі моменти, коли ти робиш все правильно, відчуваєш, що ти йдеш в тому напрямку, все клас, але проходить тиждень, два, три, і ти не бачиш ніяких результатів. Це починає тебе просто виснажувати, як фізично, так морально, так і емоційно. Ти починаєш відволікатися, займатися дрібницями, шукати а, якісь відмазки. Я не піду, бо у мене там сьогодні дощ іде, або у мене там а, нога болить на погоду. А, і це відволікає, і ти починаєш в подальшому шукати легкі шляхи для вирішення якоїсь із цих ситуацій. І тим самим, в принципі, внутрішня мотивація падає, і ти починаєш сам себе саботувати. Я особисто це переживав після того, як мої відео залетіли на сотні тисяч переглядів, наступні відео в мене не залітали, і відчуття особистого провалу мене просто з'їдало із середини, і я думав, що все. На цьому крапка, і більше я нічого не буду робити. І от моя, напевно, улюблена тема – це страхи і сумніви. Знайомо? Ми часто здаємося, бо боїмося насмішок, якихось моментів, коли ми будемо падати, хоча ми ще не починали, але ми вже собі в голові придумали, що я впаду, у мене одразу не вийде, а, а у кого одразу виходить. Це ті емоції, які тобі шепочуть: не ризикуй, тобі зараз тут добре, ти вдома сидиш, все під контролем, куди ти лізеш? І іноді нам здається, що легше кинути, ніж продовжувати займатися тим, що нам насправді подобається. Але це елементарна пастка, бо е, якби не було страху, то, скажімо так, Всесвіт би не боявся, що ми прийдемо до чогось, що насправді хочемо. Розумієте, страх не приходить до тих, хто нічого не робить, і їм, в принципі, все одно. Вони там сьогодні працюють, завтра не працюють, і все, їх це влаштовує. І, в принципі, після того, що я сказав, у нас з'являється відчуття розчарування в самих себе. Ми забиваємо свою голову сумнівами, відчуттям провини перед собою, що ми не досягли те, що ми хотіли, але ми так хотіли, але ми нічого не робили. І оце от пішло-поїхало. Ти в цей момент розумієш, що у тебе в потенціалу просто так от гора, говерла, я не знаю. Але ти розумієш, що він не реалізований. І ця можливість тепер просто втрачена. Я хочу, щоб ти пам'ятав, це не ознака слабкості, це сигнал. Це сигнал того, що ти ростеш. Але для того, щоб рости, тобі треба стратегія. Для того, щоб ти вистояв оці от всі дев'ять кіл аду. Так от, якщо підсумувати, то ми здаємося не тому, що ми слабкі, а через те, що наші емоції, мозок і інколи зовнішній світ нам суперечить і каже неправду. Ми порівнюємо себе з іншими, чекаємо миттєвих результатів і дозволяємо тому самому страху та емоціям керувати нашими діями. Але всі повинні запам'ятати це золоте правило, що навіть у моменти падіння ми ростемо. Кожна наша поразка, пауза – це частина шляху, що ми вибудовуємо. Як я казав, ми камінчик за камінчиком будуємо свою стежку І кожен камінчик має свою історію. І саме ті люди, які готові встати всупереч а, емоціям, страхам, вони досягають своїх цілей. Якщо тобі близька ця історія і ти хочеш йти разом зі мною, підписуйся на мій канал, я буду дуже радий та вдячний тобі. Пиши свої коментарі, коли тобі справді було важко і через що ти проходив. І пам'ятай, не зупиняйся, бо кожен крок важливий. Тут ми про справжнє життя, розвиток емоцій та про роботу над собою.